Обікрав мачуху і тепер ризикує провести за ґратами від 5 до 8 років. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу щодо крадіжки в умовах воєнного стану. Цікаво, що є вироки судів, де за вбивство дають 8 років тюрми, а тут такий термін можна одержати за крадіжку. І кількість випадків, коли українці одержують надвеликі терміни за подібні злочини, зростає, бо змінилося законодавство. До слова, у Луцьку суд першої інстанції минулого року дав чоловіку 5 років тюрми, бо той вкрав 4 шоколадки. Як карають українців за крадіжки в умовах воєнного стану? Далі.
З впровадженням в Україні воєнного стану законодавець посилив покарання за мародерство, грабіж і крадіжки. Наприклад, нині крадіжка під час умов воєнного стану кваліфікується як тяжкий злочин. Покарання від 5 до 8 років. Такий термін загрожує уродженцю Луцька. Чоловік пограбував свою мачуху, взяв телефон і техніку. Свою вину визнає і кається. На черговому засіданні прокурор просить суду продовжити обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловік же просить відпустити.
Хотів би вийти і піти ще стати на облік, щоб вступити до Збройних сил України.
Суддя запитує в обвинуваченого, що йому заважало піти до війська, коли був на волі.
Не знаю, ваша честь, так складати на це.
Знаю. Суд видаляється на нарадчу кімнату.
Обвинуваченого суддя залишає під вартою і призначає справу до судового розгляду.
Клопотання прокурора необхідно задовольнити та продовжити Зіперту запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів з можливістю внесення застави.
Чоловік, якого обвинувачують у пограбуванні мачухи, був неодноразово судимий, ніде не працює. Останній вирок він отримав у квітні 2021 року. Тоді за крадіжку йому призначили реальний термін – 1 рік і 6 місяців за ґратами. З тюрми він вийшов 9 грудня минулого року і в той же місяць вчинив нову крадіжку. Тепер йому загрожує куди більший термін. Крадіжка в умовах воєнного стану вважається тяжким злочином і чоловіку загрожує строк від 5 до 8 років тюрми. Звичайно, у випадку наявності пом'якшуючих обставин термін може бути і меншим, але то уже вирішує суд. У реєстрі знаходимо цікавий вирок Луцького міськрайонного суду. 11 липня минулого року уродженцю села Відути, що на Турійщині, суд дав 5 років тюрми за 4 вкрадені шоколадки. Загальна їх вартість майже 300 гривень.
Допитаний в судовому засіданні обвинувачений особа 4 свою вину у пред'явленому йому обвинуваченні визнав повністю та показав, що він дійсно за вказаних обставин, місця та часу вчинив дане кримінальне правопорушення. Шкода відшкодована. У вчиненому щиро розкаявся та просив суворо його не карати. Так як чоловік вкрав шоколадки в умовах воєнного стану і раніше був неодноразово судимий, то суд дав йому 5 років тюрми. В апеляції це рішення Луцького міськрайонного суду скасували і призначили чоловіку набагато менше – арешт на півроку. Щодо судової практики, то не так давно Верховний суд розглядав провадження щодо крадіжки в умовах воєнного стану. Історія така. Уродженець міста Чернівці 21 березня минулого року вкрав 42 тисячі 250 гривень, а через 2 місяці поцупив іще і телефон, вартість якого майже 8 тисяч гривень. Він був раніше судимий. Сам чоловік вину визнав і розкаявся. Мало того, відшкодував матеріальну шкоду власнику телефона. Але Першотравневий районний суд міста Чернівці був непохитний і присудив чоловіку 5 років позбавлення волі. Місцева апеляція залишила вирок без зміни. Засуджений і захисник подалися до Верховного суду. Верховний суд, розглянувши касаційні скарги засудженого та його захисника, вказав, суд першої інстанції дійшов правильного висновку, що виправлення та перевиховання обвинуваченого неможливе без ізоляції його від суспільства. Тож чоловік за крадіжку в умовах воєнного стану проведе 5 років за ґратами. Вирок остаточний і оскарженню не підлягає. Досить хвацько карають тих, хто краде невеликі суми грошей, телефони, шоколадки чи пляшку горілки. Значно складніше притягнути до відповідальності інших. Наприклад, 24 травня цього року суд оголосив вирок фігурантам справи про вбивство у Переяславі Хмельницькому 5-річного Кирила. Хлопчика у 2019 році з вогнепальної зброї поранили нетверезі патрульні поліцейські. Дитина померла у лікарні. Екс-поліцейському Івану Приходьку дали 4 роки позбавлення волі за неумисне вбивство плюс мільйон моральної шкоди. 3,5 роки він вже відсидів у СІЗО. А от львів'янин нещодавно отримав 8 років тюрми за вбивство цивільної дружини. Під час розпивання алкоголю чоловік побив співмешканку до смерті. Його визнали винним в умисному вбивстві. Тобто за крадіжку в умовах воєнного стану передбачено покарання від 5 до 8 років тюрми. У той же час за неумисне вбивство дають 4 роки тюрми, а за умисне – 8. Невже ці злочини співмірні? Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.